Добрий день, мої любі малята! Діти, а ви любите квіти? Тож запрошую вас в чарівний світ квітів. Квіти – неймовірно чудові рослини, які роблять наш світ яскравим та прекрасним. Вони прикрашають нашу землю різноманітністю кольорів і форм. Кожна квітка має свою унікальну красу та аромат. Діти, а тепер давайте поглянемо на квітку і скажемо, що є у квітки. Корінь, стебло, листок та сама квітка. Подивіться на ці квіти. Це, діти, садові квіти або декоративні. Садові квіти не виростають самі по собі. За ними потрібен догляд. Діти, а ви знаєте, що треба робити, щоб виростити садові квіти? Так, їх треба посадити або посіяти, поливати, рихлити землю, виривати бур'ян. Але в природі ростуть і інші квіти, дикорослі. Їх ніхто не садить, вони ростуть самі. Так задумала природа. Квіти, які ростуть в полі, називаються польові. Квіти, які ростуть в лісі, називаються лісові квіти. А квіти, які ростуть на луках, називаються лугові квіти. Ще квіти розрізняють за порами року. Коли приходить рання весна, тане сніг і з'являються перші квіти. Їх так і називають першоцвіти. Крокуси – це яскраві квіточки, схожі на чашечку. Вони можуть бути фіолетового, жовтого і білого кольору. Вони так радіють сонечку, що відкривають свої пелюстки широко-широко. Барвінок – це квіточка з блакитними квітами та зеленими листочками, які залишаються на землі навіть узимку. Він ніби каже: я завжди тут, щоб зустріти весну. Проліски – це маленькі сині квіточки з білими плямками, наче небесні зірочки, що виглядають з-під снігу. Вони дуже сміливі, вони бояться холоду і першими весні кажуть привіт. А коли весною зацвітають дерева, просипаються комахи, прилітають птахи, зацвітають ось такі весняні квіти. Тюльпани – це красиві весняні квіти, які нагадують маленькі кольорові чашечки. Листочки тюльпанів довгі і зелені, як маленькі мечі. Ці квіти дуже люблять сонечко і тепло.
Нарциси – це красиві весняні квіти з яскраво-жовтими або білими пелюстками. Вони мають особливу форму. Всередині квітки є чашечка або корона. Вони мають дуже приємний аромат. Іриси – це чарівні квіти, схожі на метеликів, що сіли відпочити. У них є три великі пелюстки, які спрямовані вниз, і три менші, що стирчать угору. Іриси можуть бути різних кольорів. Півонії – пухнасті квіти, що нагадують великі м'які кульки. Вони бувають білого, червоного, рожевого кольору. Кульбабки – це веселі жовті квіти, які схожі на маленькі сонечка. Вони ростуть скрізь і цвітуть довго. Ці квіти їдять бджоли. Вони дуже корисні. Коли вони відцвітають, стають білими і пухнастими. Можна дмухнути на білу кульбабку, і насінинки полетять, як парашутики. Діти, відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Правильно, діти, і зараз я вас познайомлю з літніми квітами. Троянди – це королеви саду. Вони мають оксамитові пелюстки, зібрані в пишну квітку. Троянди бувають різних кольорів – червоні, жовті, білі. На їхніх стеблах є маленькі колючки, тому торкатися треба обережно. Троянди дуже гарно пахнуть. Лілії – це великі квіти, схожі на грамофони або труби. Вони мають дуже сильний солодкий аромат. Лілії бувають білими, рожевими, жовтими, оранжевими. Всередині квітки можна побачити тонкі ниточки з жовтими кінчиками. Чорнобривці – це невеличкі яскраві квіточки оранжевого або жовтого кольору. Вони пахнуть особливо, трохи гіркувато. Чорнобривці дуже корисні в садку, бо відлякують шкідливих комашок. Ромашки – це ніжні квіточки з білими пелюстками і жовтою серединкою, наче маленьке сонечко з промінчиками. Ромашки бувають як садові, так і польові. Діти люблять грати в гру «любить, не любить», відриваючи пелюстки ромашки по черзі. З ромашок також можна плести віночки. Волошки – це ніжні сині квіти, які ростуть у полях серед пшениці та жита. Вони символ України і дуже красиві.
З волошок можна плести віночки. Вони цвітуть усе літо. Маки – це яскраві червоні квіти з ніжними пелюстками, як тонкий папір. Вони символізують пам'ять і мир. Усередині маку є чорна коробочка з насінням. Маки швидко відцвітають, але залишають після себе багато насіння. Маки бувають як і дикорослі, які ростуть у полях, так і декоративні, садові, які вирощують люди. Діти, подивіться, яка пора року на цьому зображенні? Вірно, осінь. Тому зараз я вас познайомлю з осінніми квітами. Хризантеми – це осінні квіти з безліччю дрібних пелюсток. Вони можуть бути схожі на маленькі сонечка або на пухнасті кульки. Хризантеми цвітуть довго, навіть коли стає холодно. Жоржини – це великі пишні квіти з багатьма пелюстками. Вони схожі на різнокольорові м'ячики. Жоржини бувають різних кольорів і різних розмірів – червоні, фіолетові, рожеві, білі. Айстри – це квіти з тонкими пелюстками, що розходяться від середини, як промінчики сонця або зірочки, тому їх іще й називають зірочками. Айстри цвітуть наприкінці літа і на початку осені, коли інші квіти вже відцвіли. Взимку на вулиці більшість квітів спить під сніговою ковдрою. Але є деякі квіти, які радують нас взимку. Фіалки – це маленькі ніжні квітки, які люблять рости в горщиках на підвіконні. Їхні листочки м'які і пухнасті, квітки маленькі, але дуже красиві. Вони цвітуть майже цілий рік і радують нас зимою. Герань – це великі яскраві квіти, які ростуть великими кущиками. Герань можна виносити влітку на балкон або в сад. Вона цвіте довго і рясно. Різдвяник – це особлива рослина, яка цвіте взимку перед Новим роком і Різдвом. У нього немає звичайного листя, замість них плоскі зелені ланки. Квіти яскраво червоні, рожеві або білі, схожі на маленькі ліхтарики. Це кактус, але він не колючий і любить воду. Малята, а вам подобається розглядати квіти на клумбі? А що можна сказати про квіти? Які вони? Так, квіти барвисті, різнокольорові, запашні, прекрасні, чудові. А як ви гадаєте, а для чого вирощують квіти?
Так, щоб ми їми милувалися або подарували один одному. Квіти – це справжнє диво природи. Вони радують нас своєю красою, дарують приємні аромати і навіть допомагають бджілкам та метеликам знаходити солодкий нектар. До побачення, малята! Бережіть квіти та всю природу навколо нас.